Це оперативне відео. Вночі прикордонники на гарячому затримали дві групи контрабандистів з чотирьох чоловік. Усі громадяни України в двох іномарках з польською реєстрацією знайшли 3,5 тисячі пачок безакцизних цигарок, спеціальний термокостюм для пілота на висоті і навіть автономні лампи для позначення місця посадки. Затриманих уже передали поліції. Зараз правоохоронці шукають сам дельтаплан, що контрабандисти використовували у своєму нелегальному бізнесі.
Прикордонний наряд виявив повітряну ціль по шуму двигуна, яка рухалась із України на територію Республіки Польща. По поверненню повітряної цілі в зворотньому напрямку розташована система спостереження дала змогу прикордонникам виявити район можливого зльоту та посадки літального апарату. Припускаємо, що це був малий літальний апарат типу дельтаплан, який правопорушники використовували для незаконного переправлення цигарок.